Добрий ранок всім. Виїжджаємо бандою на гриби провіряти наші місця. Їдемо сьогодні по грибничках, подивимося, що де появилося. Такі зазвичай озера попри дорогу в Норвегії. Гарненькі. Тут і форелька плаває, і окуньки. Пробували ловити. Ну а ми їдемо далі. Ні, наші місця трошки далі. Зараз підемо далі. А тут перевіряємо перші. Такий лісок ялинково-карпатський. І маємо першого грибочка хорошого. Червоний, такий потужний. Тут багато старших ще було. Ми їх не беремо. Такі лопати по 20 см. Ну, а це класний. Йдемо далі. Ну і ще два червоненьких. Такий бордовий і яскравий такий помаранчевий. Ой, якийсь він не дуже вже. Дощ валить. Приїхали в іншу точку, 70 кілометрів в гори. Поміняли локацію, рельєф. Попробуємо тут глянути. Так, в нас є що показати. Дуже-дуже серйозне. Оленка в шоці.
Роботи на весь день.
Я теж в шоці. Стільки лисичок я ще не знаходив на одному квадратному метрі. Тут реально метр на метр. Це один квадратний метр. От, от, ось, ось. І ще тут. І подивіться розмір. Ну такий зрілий, нормальний, великий розмір для лисички.
Пахне капець.
Пахнуть добре. Та що, будемо зараз, напевно, всі троє працювати, щоб швидше було. Щоб швидше було. Поки що.
Але дизайн зразу.
Лисички є. Один білий, королівський. Ніби класний, але одненький. Один малюсенький білий ще, та й все, бачите. Ну, біленький, непоганий ніби. Йдемо далі, збираємо. Пробуємо знайти щось ще. Королівський трошки такий вже. Дядько, трошки дядько. Але біленький, файний. Ну а тут маємо забаву. Маємо забаву на хвилин 20 мінімум. Ну, то все, лисички.
Може, сумку по центру десь став?
По центру сумку треба ставити, то правда. Лісочок ялинки, мушок, якісь камені, корені. Ну і таке просто поле.
Ходим, бродим. Такий лісок, трошки такі, ну трошки такі дебрі. Не дуже сильні. Тут взагалі гарно, бачите, стежка. Грибочків, крім лисичок, дуже немає. Два біленьких, один старший, другий молоденький. Та й в принципі все поки що. Перевіряємо ще тут точки. В високогір'ї, так назвемо це, недалеко від побережжя моря. Але тут уже маємо 240, 250, 260 метрів над рівнем моря. Маємо ще тут пару лисичок прямо перед нами. Малюсеньких гарних. Оце свіжачок. Ми такі любимо тверденькі, хороші. От. Ну і бачите, в високогір'ї теж нічого дуже не помінялося. Грибочки ніби лізуть, багато молодих різних сироїжок, багато, но білих тут ще поки нема, також, як і у нас біля моря. От. Так що ми от в очікуванні, коли вони все ж таки появляться біленькі. Поки збираємо лисички. З лисичок готуємо всяку всячину смачну. Вже, напевно, все робили. Зараз будемо робити жульєн. А поки чекаємо білих. Сьогодні зранку провіряли грибниці на білих, то там 6 штучок таких. Ось таких от, дуже маленьких стояло. Надію, що зараз от-от підуть. Та тут дивіться, скільки нагріб, цілий мішок грибів. Йо-майо. Ну, лисички, я вам скажу, ми так добряче підзбирали. Реально пів мішечка нашого. Це прям, ну, це багато. Не знаю, скільки там літрів, важко оцінити. Але ми так плануємо, що і щось приготуємо, і навіть засушимо лисички, що ніколи в житті не сушили, але кажуть, що непогана штука. Так що попробуємо. Хто, до речі, знає щось по сушених лисичках, якісь думки має, то цікаво, поділіться з нами. Такі грибні місця, норвезькі красоти, тато з мішком лисичок, Оленка. І тут дивіться, отак всюди майже приват век. Ну, типу приватний в'їзд, чи приватна територія, чи приватна дорога, не знаю точно, що означає. Але майже всюди такі таблички. Любий заїзд шлагбаум або без шлагбауму, приватвек. І потім заїжджаєш, і тобі кажуть, що перепрошую, але тут наш газончик стрижений, тут наша дорога, тут наша хата, тут приватне все. Цікаво, як воно тут працює, як вони так все приватизовують, і доріжки. Ну, напевно, самі роблять цю дорогу і, відповідно, це їхня, але тут, може, земля їхня має бути, не знаю. Як так дорога може бути приватна, дивно. Що ти не можеш заїхати навіть, ну, але це таке. Ми собі знайшли от місце перед приват-вегом, стали тут і пішли собі туди на грибочки, пройшлись трошки. Так що таке. Покажемо зараз вам трошки ще по дорозі виглядів Норвегії, як ми їхали. Недалеко від моря, 70 кілометрів плюс-мінус, але тут вже висоти. Можна було їхати далі, там ще вищі гори.
Корови капець.
Боже.
Якісь місцеві бики, якісь буйволи.
Якісь чупакабри цілі, слухай.
Реально, дивись, які вони заросші.